Перекриті автошляхи у центральній частині міста. Що з цього приводу думають водії? Медики станції екстреної допомоги Кременчука стверджують, що керівництво змушує їх працювати у неприйнятних умовах. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. А ось іще кілька тем цього випуску. Рятувати Дніпро. Як та чому важливо обговорили в рамках спільної конференції. Надзвичайники рятували дитину, яка самостійно зачинилася у квартирі. У Кременчуці запрацювала виставка викладачки дитячої художньої школи Анжеліки Голишкіної. Працівники станції екстреної медичної допомоги Кременчука записали відеозвернення, яке адресували громадськості. Як стверджують медики, керівництво швидкої дає вказівки виїздити на виклики бригадам, у складі яких лише один медичний працівник. Що на це кажуть у області? Далі у сюжеті.
Керівництво нашого підприємства примушує нас виїжджати до вас на виклики в складі одного медичного працівника. Керівництво йде на порушення чинного законодавства, стандартів та правил безпеки і намагається юридично оформити свої бажання.
Як стверджують працівники швидкої, дана дія створить умови, за яких медпрацівники не зможуть надавати якісну медичну допомогу хворим, особливо при реанімаційних заходах чи тяжких станах. А у разі смерті пацієнта вся відповідальність буде покладена на медичного працівника.
До цього слід також додати масове звільнення працівників з структури екстреної медичної допомоги в зв'язку з тим, що в нас велике навантаження, професійне вигорання і також маленька заробітна плата. Така ситуація не влаштовує ні нас і, мабуть, в подальшому не буде влаштовувати і вас. Ми прагнемо зберегти службу екстреної медичної допомоги в Полтавській області.
За словами працівників екстреної медичної допомоги Кременчука, співробітників змушують підписувати посадові інструкції, які суперечать чинним постановам Кабміну та не погоджені з профспілкою швидкої. Медики стверджують, це в той час, як у Запоріжжі, Івано-Франківську та інших містах у складі бригад працює по два медика. На звернення працівників відповіли у області.
Нам про такі підтверджені факти до цього невідомо. У Кременчуці всі бригади екстренки вирушають на виклик у складі лікаря і фельдшера, або двох фельдшерів, або фельдшера та медичної сестри.
Також у області кажуть, що з 2025 року на систему екстреної медичної допомоги чекають зміни, до яких вже готуються.
У 2025 році відбудеться загальнодержавне реформування роботи, а саме робота парамедиків в структурі екстреної медичної допомоги. Цей формат затверджений постановою уряду. Процеси відбуватимуться на рівні країни не лише в нашій області. Затверджені зміни передбачають, що з 1 січня наступного року бригади будуть працювати у складі одного медичного працівника та екстреного медичного техніка, тобі ж водія. Нині триває підготовка водіїв медичних техніків. Навчальні заклади випускають парамедиків. Так, спільно з Полтавським базовим медичним коледжем затверджується програма перепідготовки фельдшерів до рівня парамедик.
Наші журналісти продовжують стежити за ситуацією. Більше деталей згодом у наших новинних випусках. Нашим журналістам сьогодні особисто вдалося отримати більш розширений коментар щодо ситуації на швидкій від Дмитра Лавренка та представників Національної служби здоров'я України.
Очільник Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дмитро Лавренко спростував побоювання кременчуцьких медиків щодо нової реформи екстреної медицини. Мовляв, ніхто наодинці на виклики їздити не буде. Всюди буде створено бригади з двох чоловік, а саме парамедика та медичного техніка. Це все знову ж таки буде введено поступово. Найближчим часом нововведення, за словами пана Лавренка, не торкнуться кременчуцьких медиків.
На сьогодні ми почали активно процес перенавчання водіїв, і вже майже 45 людей отримали посвідчення, отримали сертифікати медичних техніків. На сьогодні в штаті у нас невелика кількість, але є ті випускники-парамедики із нашого полтавського вузу. І на сьогодні, принаймні, ще двоє людей до нас приходили, цікавились подальшим працевлаштуванням. Зараз розробляється певна програма, яка буде передбачати додаткове навчання наших середніх медичних працівників по певній кількості часу, в залежності там від різниці кредитів, різних тем і таке інше. Зараз ми займаємось спільно з нашим Полтавським медичним базовим коледжем, розробляємо нову програму, яка буде передбачати можливість саме перенавчання працівників, які вже працюють в системі екстреної медичної допомоги.
Як зазначає Дмитро Лавренко, спеціальність медичного техніка зможе освоїти кожен бажаючий. На виклику такі люди будуть виконувати роль асистента для парамедика та у разі чого надавати домедичну допомогу.
На сьогоднішній день кількість бригад ми повинні регулювати в залежності від навантаження. За минулу добу по місту Кременчук навантаження склало 7,5 викликів на одну бригаду за 24 години. Відповідно, це невелике навантаження на одну бригаду, тому з таким середньодобовим навантаженням на працюючих 13 бригад, ну це Майже достатньо такої кількості бригад, щоб виконувати такий обсяг роботи.
За словами пана Дмитра, ніякого скорочення серед медпрацівників не планується, але при цьому зазначає, з початку року дійсно є 12 звільнених працівників з тих чи інших причин.
Дійсно, ми провели оптимізацію штату, але це скорочення в жодному разі не стосувалось працівників виїзних бригад. Жодного працівника виїзної бригади ми не скоротили. Були скорочені працівники немедичні, були скорочені працівники адміністративні, але ж це не стосувалось жодним чином виїзних бригад.
За словами медика, процес перенавчання всіх спеціалістів буде тривати щонайменше 8 місяців, без відриву їх від роботи. Так що, хоч постановою Кабміну і зазначено, що реформа екстреної допомоги набуває чинності 1 січня 2025 року, вона не буде виконана в повному обсязі до того часу, поки всі фахівці не будуть навчені. Також очільник обласного центру екстреної медичної допомоги спростував інформацію про недостатні виплати заробітної плати медикам, на що скаржились кременчуцькі фахівці. За його словами, вже були і перевірки щодо прозорості та правильності виплати заробітної плати медпрацівникам, і висновок цих перевірок виключно позитивний.
Принцип нарахування заробітної плати, він однаковий для всіх працівників всього обласного центру. Заробітна плата нараховується згідно постанови Кабінету міністрів, яка передбачає указу президента, і про це всі знають, що вона не має бути менше, ніж 13,5 середнього медичного працівника і 20 у лікаря. Відповідно, ці всі державні гарантії ми виконуємо. Окрім цього, щомісяця ми даємо на кожен структурний підрозділ і на Кременчук також певну квоту на кількість працівників, яких ми можемо преміювати за певні досягнення. Відповідно, квота на цю кількість цього місяця становила 30 чоловік.
На ситуацію з Кременчуцькою швидкою також відгукнулася і голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. За її словами, служба здоров'я зі свого боку робить все можливе, аби вчасно фінансувати Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги. Із фінансової звітності, яку надає цей центр, можна побачити, що 15 з 37 мільйонів гривень, наданих НСЗУ, заклад витрачає саме на оплату праці медпрацівників.
Коли розбиралась ситуація, бачу багато маніпуляцій. Ну, чесних, відвертих, я дуже прошу засобів масової інформації розібратись, бо мені здається, що в цей важкий для країни час Досить важко додати якогось такого смутку просто на рівні не те, що там не завжди правда, а виключно маніпуляцій.
Пані Наталія наголошує, що дуже болісно чути про маніпуляції чи недоплати у галузі медицини, адже триває війна, і поки держава намагається підтримувати тих, хто щоденно рятує людське життя, є і ті, хто на цих життях може наживатися.
Дороги у центрі Кременчука знову перекриті, а це чергові незручності як для місцевих мешканців, так і для гостей міста. Тож на яких саме ділянках варто планувати інший маршрут? Що думають з цього приводу кременчужани та скільки ще це триватиме, дізнавалася наша кореспондентка Дар'я Згура.
Через перекриття доріг у центрі міста утворюються затори, тож дістатися з однієї точки міста до іншої останнім часом стає цілою пригодою. Наша знімальна група пройшлася вулицями міста, аби дізнатися у кременчужан їхню думку з приводу перекриття доріг у центрі міста.
Это постоянно, это же своего рода отмывание денег. Ну, если быть конкретно.
Як водієві, звісно, незручно. Тому що ти не знаєш, куди об'їхати. Сьогодні ти тут ще їхав, завтра вже не їдеш. Як мешканцю міста, то це все зрозуміло, тому що треба ж ті дороги робити.
Бачите, об'їжджати же ж приходиться. І отут оцю дорогу вони її ремонтують кожен рік. Кожен рік одне і те же переривають і переривають. Оце Шевченка все время риють, кожен рік. Скільки вже можна його рити, я не знаю.
Виникають незручності й через неуважність водіїв. Так на перехресті вулиць Левка Лук'яненка та Троїцької розташовано кілька попереджувальних знаків, та водії їх просто не помічають. Тож їдуть далі до перекритої вулиці Тараса Шевченка, а далі розвертаються та прямують назад. Тож нагадаємо, що через ремонтні роботи на тепловій мережі з 28 червня по 8 липня частково буде перекрита ділянка вулиці Тараса Шевченка від будинку номер 59/78 до будинку номер 61/52 та вулиця Троїцька включно до перехрестя з вулицею Тараса Шевченка. З тих же причин з 1 по 30 липня буде перекрита ділянка вулиці Лікаря Бончука від будинку номер 1А до провулку Зоряного. А також через заміну асфальтового покриття до кінця літа буде частково перекрита ділянка вулиці Небесної Сотні від перехрестя з вулицею Соборна до перехрестя з вулицею Університетська. Крім того, тривають ремонтні роботи на дорогах вулиць Вадима Пугачова та лікаря Олександра Богаєвського.
Ну і коли наш випуск майже було сформовано, нам стало відомо про таке. Сьогодні ворог вкотре атакував Полтавщину. Так повітряну тривогу оголосили близько 13:00, а вже о 13:30 мешканці Полтави розповіли нашим журналістам, що в обласному центрі чули звуки вибухів. Керівництво міста та військової адміністрації закликало людей залишатися в укриттях. О 14:22 на Полтавщині оголосили відбій повітряної тривоги. Вже згодом очільник ОВА Філіп Пронін повідомив у своєму телеграм-каналі, що під час повітряної тривоги влучань у цивільну чи промислову інфраструктуру в області не зафіксовано. Учора увечері у селі Кіндрівка Піщанської територіальної громади сталася пожежа у лісовому масиві. Відео з місця події сьогодні з'явилося у соціальних мережах. Надзвичайники та працівники лісового господарства загасили займання. Серед причин, які нині розглядаються, називають необережність під час паління. У Кременчуцькому районному управлінні Головного управління ДСНС України у Полтавській області вкотре нагадують про важливість дотримання правил поводження на природі.
Категорично забороняється розводити багаття поблизу лісових насаджень, сухої рослинності, на полях та залишати недопалки чи сірники на трав'янистій підстилці. Під час відпочинку на природі необхідно пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу не лише навколишньому середовищу, але й в першу чергу вашому життю та здоров'ю.
Ще до подій надзвичайних 2 липня близько другої ночі до служби порятунку надійшло сповіщення, що по проспекту Лесі Українки дитина зачинилася у квартирі та не може самостійно відчинити вхідні двері. На місце прибули рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Працівники ДСНС за допомогою трьохколінної драбини через балкон другого поверху потрапили до квартири, відчинили вхідні двері та надали доступ родичам та працівникам поліції. Дитина знаходилася у квартирі, медичної допомоги не потребувала.
Інцидент нам прокоментували і у Кременчуцькому районному управлінні поліції, зазначивши, що нині в ситуації розбираються ювенальні поліцейські.
В даному випадку матеріали отримують ювенальні поліцейські і будуть встановлювати, чи була безпосередня загроза дітям і що стало причиною цього. Якщо буде виявлено невиконання батьківських обов'язків, то на батьків буде складено адмінматеріал.
Сьогодні у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг в рамках профільної конференції обговорили шляхи порятунку Дніпра. Детальніше у сюжеті Ірини Скрипачової.
Питання чистого довкілля та якості питної води, подолання забруднення водних ресурсів та рух до здорового екологічного майбутнього як ніколи залишаються актуальними і у сьогоденні військового стану в Україні. Напередодні Міжнародного дня річки Дніпро у Кременчуці за ініціативи міської урбаністичної коаліції «Розквіт» за підтримки міжнародної природоохоронної організації «Грінпіс» у присутності керівництва мерії за круглим столом говорили про небезпеку Дніпра під час війни, про наслідки руйнування Каховської ГЕС, зокрема, яке вплинуло на різні рівні системи каскадних водосховищ.
В Запоріжжі піднявся рівень води, також притоки Дніпра сильно постраждали, там також піднявся рівень води. Тобто постраждали навіть не тільки сам Дніпро, а постраждало також водосховище, наприклад, яке давало водопостачання для Миколаєва. Тобто це сильно вплинуло на весь регіон.
І по течії вниз, і по течії вверх, звісно.
В рамках презентації інтегрованої візії річки Дніпро учасники зібрання представили стратегію та бачення, які мають допомогти вирішити наявні виклики та розкрити невикористаний потенціал Дніпра, в тому числі під кутом зору енергетичного моделювання Кременчука.
Експерти змоделювали житлові та соціальні будівлі в одному із районів міста, імітуючи різні стратегії їх модернізації і враховуючи принципи енергоефективності і зелених технологій.
Ексклюзивну думку з цього питання від мера міста Віталія Малецького отримати не вдалося, адже останній просто відмовився, мотивуючи банальним «я візиту інтерв'ю не даю». Тож даємо уривок з його публічного виступу.
Всі ми, живучи біля цієї річки, впливаємо один на одного. Тому що з плином течії йде плин часу, йде плин втрачених можливостей або здобутих можливостей. І ми хочемо здобувати разом з Greenpeace, з вашою командою, здобувати нове бачення, нову візію річки Дніпро в межах Кременчука і поза межами, звичайно. І способи поліпшення доступності Дніпра як екоартерії, як рекреаційної зони, як транспортного коридору для наших мешканців і для інших громад.
А тим часом деякі науковці пророкують повну загибель Дніпра приблизно років через 300, якщо не почати вживати заходів щодо його відновлення вже сьогодні.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася чергова виставка. Викладачка дитячої художньої школи, член Національної спілки художників України Анжеліка Голишкіна представила публіці свої полотна, створені з гармонійно підібраних тканин. Про українські мотиви та їх творче втілення, особливі роботи та гарний приклад для своєї родини. Далі у сюжеті. Знайомство Анжеліки Голишкіної з рукоділлям розпочалося ще з маличку. В'язання, шиття, плетіння, усі барви та гру тканинних структур жінка уміло поєднувала у своїх роботах. Далі захоплення переросло у професію. Викладачка Кременчуцької дитячої художньої школи шукала свій особливий стиль.
Певний період я познайомилася з українською лялькою-мотанкою і починала свою, скажімо так, індивідуальну творчість, роботу з тканинами саме з цього напрямку.
Потім тканини почали лягати на полотно у плоских зображеннях. За допомогою фактури, кольору, тканин треба відобразити все задумане. Одну роботу жінка шиє близько місяця. Свої корективи вносять і відключення світла, адже доводиться відмовитися від комбінованої техніки та шити все руками.
Створюються роботи доволі довгий час, тому що, ну, по-перше, дрібні клаптики зшиваються. Деякі роботи взагалі робилися з відходів, так би мовити, професійного виробництва. Знайома вишивальниця віддала маленькі такі відрізочки льняні, і саме з них зшивались більші елементи, і потім вони поєднувалися в одну роботу.
Представлені на виставці і особливі для художниці полотна, серед них перше, яке й стало початком великої історії, а також те, на створення якого вплинуло повномасштабне вторгнення.
Ця робота, вона також є для мене особливою, тому що створювалась вона у 22-му році. Скажімо так, всі переживання, які на початку агресії я відчувала, в мене вилились вони в цій роботі.
Для своєї родини Анжеліка Голишкіна стала натхненним наставником, адже і донька, племінниці обрали творчі професії, пов'язані з художнім мистецтвом.
Вона є родоначальником нашої сімейної традиції художників.
Вражаючі полотна Анжеліки Голишкіної можна побачити у залі Кременчуцького краєзнавчого музею.
Я вважаю, що це Україна. Ми можемо побачити її в такому вигляді, що це теж, я вважаю, прославляє нашу країну, піднімає настрій. Вони такі мають настрій. Кожна картина має якийсь особистий настрій. Мені дуже подобається, я навіть не очікувала, що вони будуть такі цікаві.
Виставка працюватиме протягом місяця з 10 до 17, крім понеділка. Вхід вільний. Це все, про що встигаємо розповісти вам станом на цю годину. Підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо ж маєте інформацію, яка потребує розголосу, телефонуйте до нашої редакції. Контактний номер журналістського відділу зараз на ваших екранах. Бережіть себе, підтримуйте українське військо вірою та донатами. Зустрінемось на телеканалі «Візит».